Доброго ранку всім. Маємо двадцять друге жовтня. Ми давно не бачилися. І я заходжу в ліс, щоб перейтися. Трошки зразу заходжу в хащі. Бачу зразу десь там от дубовичок. Значить, може десь ще буде і білячок. Тому я буду пробувати якось тут пробиратися. Як ви розумієте, я сьогодні точно сам, тому що мало знайдеться таких людей, які би повелися на таку прогулянку. Ну, але я хочу подякувати вам за те, що ви дивитеся мої попередні відео, тому що зараз нових поки що щось не дуже в мене виходить. Бо і погода тут така, грибочків не дуже є. І я буду це робити зараз трошки рідше. І так як я собі думаю, що ж робити далі з моїм каналом на негрибний сезон. Тому я вам дуже вдячний, що ви все одно продовжуєте дивитися мої старі відео. Мені час від часу навіть приходять коментарі, приходять донати, це мене тішить неймовірно, тому що я зможу наакумулювати ще на якусь таку, е, як то кажуть, солідну суму, щоб відправити хлопцям з вісімдесятки. Тому, кажу, вдячний вам за це дуже-дуже сильно. Продовжуйте донатити, продовжуйте дивитися, коментувати, ставити лайки. Якщо ви ще не підписані, то само собою, будь ласка, підпишіться. Далі буде ліпше, далі буде більше, далі буде цікавіше. Так що я йду шукати щось, щоб вам показати. І сподіваюся, що це будуть не тільки отакі якісь замерзлі поганки. Так що до зустрічі в лісі. Знайшов залишки білого гриба. Ну, де там він був? От такий великий, поїджений і вже потрошки гнилуватий. Тому най він тут собі буде, доходить свого віку, а ми йдемо далі. Ну, це як мінімум знак того, що гриби були. А чи є зараз якісь молодесенькі, то будемо бачити. А ну, а це, а це, а це? Оп. Шапочка.
Це також були два білячки. Ну, їм уже теж пізно до мене в відерко. Так що ще не все втрачено. Тут я знайшов якісь дуже-дуже дивні. І це точно не є лисички. От, тому що кажуть, якщо ти не знаєш, чи то лисичка, чи ні, то то треба уважно подивитися, понюхати, подивитися на колір. І самий останній пункт, коли ти сум... сумніваєшся, то дуже часто ті лисички, лже ли... лисички або не їстівні, вони мають такі, як от бачите, дирочку всередині. Щось типу, як суміш рижиків і лисичок. Ну, от такі гриби я теж сьогодні знайшов, і, як ви розумієте, їх я брати не буду, бо якщо не знаєш, то не бери. Зараз мені здається, що я бачу ще один змерзлий білячок. Ні, то був у нас гірчачок-дубовичок. І ми його теж не беремо. Але ходимо далі. Знайшов таку полянку, там де вона повна-повна гнилих опеньок. Сморід, ви собі навіть уявити не можете. Але, ну, якби сюди потрапити, напевно, чуть-чуть, чуть-чуть швидше, то їх можна було би зібрати, тому що тут їх неймовірна кількість була. А білячків далі щось нема. Так, знайшов білячок. Мені здається, що він уже все. Ну, це був хороший білячок. Ну, хорошим він був трохи давніше. Не встиг. А тут може бути перший нормальний. Так, дивимося. А, ні. А. Вже все. Ну, це вже якийсь показник. Якби я збирав суто гриби а, як враження, як я і роблю, то мені би вже було достатньо. Але я дуже сподіваюся, що я ще хоча б якісь грибочки такі та й знайду. Хоч один, плюс-мінус нормальний.
На це я і сподіваюся. Можливо, мені пощастило знайти хоча б декілька адекватних опеньок. Тут такі, тут такі, тут є тро-, трошечки. Ще такі ніби нічого. І тут у нас уже лопушки. Зараз подивлюся, може і візьму. Тобто це буде хоча б якась на сьогодні невеличка втіха. На фоні такого гарного зеленого моху на колоді отакий колишній білий гриб, який зараз уже ні на що не годиться. Но я продовжую їх шукати. Я його шукав і я його знайшов. Маємо ми тут отакий білий грибочок. Як вам його показати? Так, а ну подивимося. Так. Хм. Ну, ніжку я відріжу. Десь от по, от якраз по це коричневе. А шапочка у нас хороша. Це уже дуже добре. Один є. Ще такого грибочка я знайшов. Йому уже все. Він вже абсолютно не, негідний, але я так краєм ока побачив ще один. Я зараз до нього підійду. То мені здається, що це... А, що це отакий був гірчачок, який нам не цікавий. І того я ходжу далі тільки з однією шапочкою. Ну, я сподіваюся, що може навіть щось і вийде. А якщо і не вийде, ну то нічого страшного. Я не знаю, чи це дійсно буде в мене найкоротше відео, тому що, по суті, у мене вже скоро-скоро от вихід з лісу. У мене тільки один грибочок, і то навіть не повний, а просто шапочка. Но все одно я дуже задоволений, що я сходив в ліс. Один раз починався дощик. Я думав, що він почне набирати сили, але слава Богу, того не сталося. І тому я і продовжив прогулянку і знайшов таки цей один гриб. Правила трьох грибів нема.
Але є те, що в мене вийшло записати відео. Я зміг показати вам то, що є якісь зараз в лісі, яка погода. У мене там питалися в коментарях, чи є зараз сніг на хом'яку. Сніг на хом'яку вже зійшов. І якщо вас цікавить більш така е, поточна інформація, то кожного дня в коротких відео я викладаю е, погоду, яка є в Буковелі. І зараз вона є стабільно плюсова і стабільно десь там градусів, не знаю, десять в цьому десь районі. Так що от які тут білі гриби на пеньках є. І якщо ви плануєте сходити десь на хом'як, то зараз це можна зробити з великим задоволенням і закрити сезон походів. Що я, до речі, і думаю зробити десь на днях, тоді, коли вже точно буду знати, що грибів нема. І якщо комусь цікаво, то напишіть в коментарях, чи робити мені звідти зйомку, чи просто сходити. Тому що мої відео з походами чогось дивиться набагато-набагато менше людей. І тому я ще раз дякую вам всім тим, хто був зі мною на протязі всього цього відео. Коментуйте, ставте лайки, питайтеся в мене щось. Я буду дуже-дуже радий вам щось допомогти, підказати і просто радий від вашої активності. Само собою, я також попрошу вас не ігнорувати той факт, що ми живемо в воєнний час і нам треба разом допомагати армії, допомагати нашій перемозі. Так, щось мене зачепило. І я особисто пробую допомагати вісімдесятій О Д Ш Б, яка зараз перебуває в авангарді наших боїв і звільнень територій. Тому попрошу вас або по ку ар коду, або в описі під відео на карту. Можете задонатити, і я буду перераховувати кошти на ініціативи, пов'язані саме з ними. Так от, я вірю в вас, в те, що ви зробите все як найкраще. І я вам обіцяю, що саме через це все у нас всіх все буде добре. Слава Україні!